Військово-патріотичної гри "Джура" оголошуються відкритими. Мені сьогодні надзвичайно приємно і нашому колективу Навчального центру Національної гвардії України бути присутніми на цих змаганнях. Від нас виділяються сьогодні і судді, від нас оркестр, і навіть готується польова кухня із солдатською кашею. Сьогодні приємно бачити вас патріотично налаштованих, усміхнених, готових ставати сильнішими для того, щоб захистити нашу державу.
Підійти нижче. Вільно. Він же може тоді заштовхнути. Притягнув, ви запам'ятати.
Руки прижимайте. Руки прижимайте.
Пісню починай!
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на
Дві шеренги, вставай!
Жвавіше трошки руки, жвавіше.
Праворуч! Ліворуч! Праворуч! Ліворуч!
Гей, малиновий ся несе! Гей, малиновий, наше славне товариство!
Гей, маршируємо!
Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини!
Товариш капітан, команда «Нові гетьмани» до змагань у кількості 8 чоловік прибули. Командир команди Смірнов. Вільно! Вільно! На перший, другий! Розрахуй! Перший! Другий! Перший! Другий! Перший!
Другий. Рахунок закінчено.
Шеренгу по два! Шикуйсь! Праворуч! Зімкнись!
З місця строєвим кроком руш! Це ялина
На сонці шаблі запорожців, як вони на
І ще є такий один секрет. Ну, не секрет, але то в книжці так пише, але мало хто користується. Коли приєднуємо затвор,
Так.
Притискаємо
Скоба закрита, ну.
скобу Так, вниз. Просто виходить так, що не від'єднуємо скобу. Що, щоб зекономити трошки часу. Правильно, запобіжник.
От сюди, типу, доверху підняти двома.
Я
Як давньоукраїнським чудовим
Настав час підбити наші підсумки. Право нагородити наших кращих переможців надається нашим гостям, військовим, полковнику Національної гвардії України пану полковнику Михайлу Кулику і капітану Збройних сил України пану Андрію Дзюбі.
Відділ освіти Буської районної держадміністрації нагороджує команду Буської ЗОШ 1-3 ступеня номер 1 за зайняте перше місце у змаганнях стрільби.
Будь ласка, капітан команди, хто у нас? Хто буде отримувати грамоту?
Що, нема капітана?
Буська школа номер 1, капітан команди.
Щоб було швидше підбігати.
Так, добро, вручимо пізніше. Будь ласка, наступне.
Так. Відділ освіти Буської районної держадміністрації нагороджує команду Старонебабської ЗОШ 1-3 ступеня номер за зайняте друге місце у змаганнях стрільби.
Ходіть сюди.
Нагороджується команда Буської гімназії за зайняте третє місце у змаганнях стрільби. Нагороджується команда Олеської ЗОШ першого-третього ступеня за зайняте перше місце у змаганнях з підтягування на перекладині. Нагороджується команда Старонебабської школи за зайняте друге місце у змаганнях з підтягування. Трохи швидше. Нагороджується команда Новомилятинської школи за зайняте друге місце у змаганнях з підтягування. Нагороджується команда Побужанської школи за зайняте третє місце у змаганнях з підтягування.
Нагороджується команда Красненської другої школи за зайняте перше місце у змаганнях з метання булави. Нагороджується команда Побужанської школи за зайняте друге місце у змаганнях з метання булави. Нагороджується команда Соколівської школи за зайняте третє місце у метаннях булави. Дуже почесна грамота. Нагороджується команда Новомилятинської школи за зайняте перше місце у змаганнях з перетягування линви. Нагороджується команда Ожиївської школи за зайняте друге місце у змаганнях з перетягування линви. Пішов богатир. Нагороджується команда Старонебабської школи за зайняте третє місце у змаганнях з перетягування линви. Нагороджується команда Красненської школи номер 2 у змаганнях строєвої підготовки за зайняте перше місце. Команда Буської ЗОШ першого-третього ступеня номер 2 нагороджується у змаганнях строєвої підготовки.
Друге місце.
Друге місце.
Шановні військові, шановні присутні, дозвольте мені привітати вас із завершенням гри, яка показала, що молоді хлопці, дівчата практично готові до служби нелегкої у Збройних силах України, в Національній гвардії і у решті силових структурах, які існують в державі. Ви бачите, що до цієї гри, яку організувала районний відділ освіти, а долучилася Рада ветеранів, долучилися спонсори, і ми запросили для того дійства наших військових, частину з міста Золочева, які практично стали нашими уже постійними відвідувачами. І ми за цей короткий час, рік часу, практично 10 разів з ними зустрічалися. Ми були в них, вони приїжджали до нас і в гімназії, і в другій школі, і уроки мужності, і можна перераховувати дуже довго. Крім того, ми запросили наших мешканців Буська, які відвоювали практично на Сході, і серед нас є присутній офіцер, він в погонах капітана, але вже є інформація, що приказом міністра оборони йому присвоєно звання майор. Це наш земляк з Кізлова, майор Дзюба, який стоїть перед вами, бойовий офіцер, вертолітник з Бродівської частини, яка, як ви бачили і чули, приймає безпосередню участь на тих бойових діях, які проходять на сході України. І дозвольте мені за дорученням Ради ветеранів, а також за дорученням спілки ветеранів і працівників силових структур «Звитяга» вручити йому, нашому земляку, бойовому офіцеру, пам'ятну медаль «Захисник вітчизни». Прошу, Андрій Євгенович. Також, шановні друзі, дозвольте мені оголосити слідуюче, що для того, щоб прибули наші військові, щоб зварили куліш і підняли наш патріотизм, оркестр, знаменна група, ми залучали спонсорів. Головним із спонсорів був наш депутат обласної ради пан Богдан Козак. За ті заходи, за ту турботу командира частини пана Михайла Кулика, який, не шкодуючи ні часу, ні своїх підлеглих, нічого, незважаючи на те, що люди при вихідних днях, люди знаходяться його і на полігоні, люди його знаходяться і на сході, він знаходить можливість приїхати до Буська. Я кажу, це не перший раз. Ми громадою, і ветерани, і молоді люди були в нього в частині, це прекрасна частина. Тому ми вирішили так подарувати частині від нашого головного спонсора їм ікону. І я прошу передати слово пану Ярославу Глові, депутату районної ради, який безпосередньо є помічником нашого депутата пана Козака. Прошу, Ярослав.
Я хочу від імені козака Богдана Романовича привітати усіх учасників військово-спортивних змагів. Також я хочу привітати усіх службовців. Хочу привітати наших усіх ветеранів, які є присутні, адже напередодні має бути свято ветеранів. Також хочу привітати усіх мамів з минувшим Днем Матері, які виховують таке чудове покоління. Звичайно, ми сьогодні наблюдали, спостерігали дуже гарні результати. Це є цвіт нашої нації, це є наше майбутнє. Ви бачили, як перепліталася культура спорту, культура мистецтва, культура музики і взагалі наша українська культура. І від козака Богдана Романовича я хочу передати командиру частини Національної гвардії ось цю ікону Пресвятої Богородиці Покрови. Ви знаєте, з історії багато, дуже багато раз була врятована і держава, і українські села, і українські воїни саме Богородицею, тому що Богородиця, вона завжди допомагає і буде допомагати Україні. Тому ми передаємо, дякуємо, всього найкращого. Тримаємося! Слава Україні!
Шановні друзі, шановні гості, значить, також нами, громадськістю Буська, особливо, значить, редакцією газети нашої районної «Воля народу», а також відділом культури було прийнято рішення, оскільки ми тісно співпрацюємо з військовими міста Золочева, зібрати літературу для солдат, які знаходяться і на передовій, і безпосередньо в частині. Тому що то частина специфічна, частина людей знаходиться на полігоні, навчають на новітню техніку людей, які прибувають із других регіонів, і потім пізніше, після того, як вони отримали відповідні навички, вони йдуть на передову захищати терени нашої України. А також для того, щоб в світлиці мали у вільний час наші сини відвліктися від тих справ, почитати літературу. Тому ми передаємо від, назвав наших газети «Воля народу» і відділу культури оці літературу також командній частини. То є пакуночок від нашої газети «Воля народу».
Дякую вам.
Читайте, віддихайте.
Дякую, Володимир Іванович, дякую.
І також, так, і Людмила Іванівна також вам дарує від відділу культури.
Віддамо бібліотеку нашу, у нас є дуже бібліотека хороша. Людмила, дуже вам дякую.
Вам дуже дякую.
Дякуємо. Всього вам самого найкращого.
Дякую. Дякую. Дякую.
І хотів би ще, ну і в свою чергу я хотів для музею міста Буськ передати наші буклети. Тут буклети всіх тих, хто героїчно захищав нашу державу зараз в зоні АТО. Починаючи від генерал-майора Сергія Кульчицького, Героя України, і далі йдуть тут про наших захисників, є такі буклети, і на згадку теж тут є і наш оркестр, і наша бойова підготовка.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую.
Гарного вам настрою, всього вам самого найкращого.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Ну і, шановні друзі, користуючись нагодою, дозвольте мені привітати весь колектив військової частини, особливо командира частини, побажати їм щастя, здоров'я, миру, спокою і хай Бог допомагає в їхній нелегкій службі.
Дякую. Дякую.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Шановні учасники військово-патріотичного змагу, дорогі ветерани, дорогі військовослужбовці, маємо за велику честь вітати вас у нашому древньому княжому місті Буську. Сьогодні, у цей сонячний весняний день, у переддень святкування Дня Героя, хочемо побажати усім вам здоров'я, снаги, мужності та незламності. Сьогодні на нашому величному святі поважні великі гості. Сьогодні нас вітатимуть, даруватимуть прекрасні емоції, гарний мистецький дарунок військовий оркестр навчального центру Національної гвардії України, керівник майор Богдан Ружицький, солісти Григорій Дмитрак, Володимир Українець, Іван Шептицький. Зустрічаємо!
Ми чекали години святої, щоб побачити раз не у сні, як стають українці до зброї під козацькі знамена й пісні. Слава творящому, слава, що дав нам свою могу. Армія наша й держава з піснею волі йдуть. Слава творящому, слава, що дав нам свою могу. Армія наша й держава з піснею волі йдуть. До печального поля криниці ми чекали на сяячу мить, як мов Господа меч у блакиті, український літак пролетить. Слава творящому, слава, що дав нам свою могу. Армія наша й держава.
З піснею волі йдуть. Ми несли своє горе безкрайнє, ми чекали щасливого дня, як на наших дорогах заграє бойова українська броня. Слава творящому, слава, що дав нам свою могуть. Армія наша й держава з піснею волі йдуть. Слава творящому, слава, що дав нам свою могуть. Армія наша й держава з піснею волі йдуть.
Завершити наші заходи, зробити проходження урочистим маршем і всіх запрошуємо відвідати солдатський куліш. Приготували військові, вони старалися. Да. Тому прапороносна група вперед. На прапор України! Струнко! Праворуч! Вільно! Військово-патріотичні заходи оголошуються закритими.
Проходження урочистим маршем. Кроком! Руш!